You will never love me again. I can still hear you saying you would never break the chain. And if you don't love me now, you will never love me again. I can still hear you saying you must never break the chain. And if you don't love me now, you will never love me again. I can still hear you saying you would never break the chain. Break the chain.
Ну що ж, дорогі друзі, шановне товариство та вельми шановне панство, від імені Васі та Тані ми раді вітати усіх вас і дякуємо вам за те, що ви зібралися тут для того, щоб розділити з нами цей щасливий момент. Саме сьогодні, тринадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року, відбудеться найяскравіша подія у житті нашої молодої закоханої пари. І саме ви маєте приємну можливість побувати на найголовнішому святі – на святі народження молодої сім'ї. Тож ми розпочинаємо урочисту святкову весільну церемонію одруження Васі та Тані. Ваші аплодисменти! Ну і перед тим, як побачити та запросити наших наречених, наших молодят до весільної арочки, сюди я запрошую справжнього вірного друга Володимира та нашу красуню дружечку Надійку. Давайте поаплодуємо для вірних друзів, для дружби та дружечки. Ваші бурхливі аплодисменти гучніше. Ще, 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 ще. Давайте, давайте, давайте гучніше. Шановні пані та панове, дорогі друзі, ми усі з вами знаємо, що кожна дівчина прагне знайти собі до пари справжнього чоловіка. Гарного, сильного, сміливого, доброго та ніжного, який зустрінеться на її шляху, візьме її за руку та поведе по життю до великого щастя. А він саме такий, він щирий, справжній, люблячий, він чоловік, який виборов своє щастя, який завоював її серце, він саме той мужчина, хто насправді зробить її щасливою. Зустрічайте, це наш наречений Вася.
Gimme, gimme, gimme some time to think.
Під ваші бурхливі аплодисментами наречений прямує до нас.
I'm in the bathroom looking at me. Facing the mirror is all I need.
Давайте, давайте, гучніше, гучніше підтримаємо.
Wait until the Reaper takes my life. Never gonna get me out alive. I will live a thousand million lives.
Бурхливими аплодисментами, друзі, зустрічаємо нашого нареченого, ваші шалені оплески. Ще. Давай, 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 давай. Підтримуємо, підтримуємо, підтримуємо. Вася просить ваших бурхливих аплодисментів. Давайте, давайте, друзі, гучніше, гучніше. Ну що ж, друзі, а зараз відбудеться найголовніший момент у цій весільній церемонії. Коли ми сюди з вами запросимо нашу красуню, нашу наречену. Вона сьогодні маленька дівчинка, вже закохана і щаслива. Її серце б'ється швидше, руки тремтять, і радісне хвилювання наповнює її серце та душу. Зустрічайте. Ніжна, трепетна, тендітна наша красуня, наречена Таня у супроводі свого брата Василя. Ваші аплодисменти.
I let it fall, my heart, and as it fell, you rose to claim it.
Брат Василь буде проводити свою сестричку, свою ріднесеньку сестричку до і передавати у руки її законному чоловікові.
It was dark, and I was over until you kissed my lips and you saved me. My hands, they were strong, but my knees were far too weak to stand in your arms without falling to your feet.
Зустрічайте, наша наречена Таня у супроводі свого брата Василя. Товариство, давайте бурхливіших аплодисментів для нареченої Тетянки та брата Василя.
But there's a side to you that I never knew, never knew. All the things you say, they were never true, never true. And the games you play, you would always win, always win.
Ну що ж, шановні наші молодята, зараз оберніться обличчям одне до одного. Візьміться міцно, міцно за руки, заплющіть очі та відчуйте тепло ваших долонь. Це руки дорогої вам людини. Це руки, які будуть вас обіймати, це руки, які колихатимуть ваших майбутніх дітей. Це руки, які витиратимуть сльози радості та сльози смутку. Запам'ятайте цю мить на все своє життя. Ну а зараз ніжно одне на одного погляньте, і я хочу задати тобі, Вася, одне єдине запитання. Чи готовий ти взяти на себе відповідальність за свою сім'ю та стати найкращим чоловіком для своєї дружини і сказати своїй коханій так?
Так.
Аплодисменти, він сказав коханій так. Ну що ж, Таня, чи готова ти віддати всю свою любов, своє серце своєму коханому чоловікові та бути разом із ним ціле своє життя?
Так.
Аплодуємо! Шановні наречені, ну що ж, і офіційно тепер можемо вас називати чоловіком та дружиною, то скріпіть цей момент міцним, солодесеньким поцілуночком під аплодисменти усіх гостей. Гості аплодують, міцний солодесенький поцілуночок. Дорогі молодята, сьогодні ви неймовірно щасливі, тому що на вашому святі присутні люди, які подарували вам життя. Люди, без яких не було би і вас. Вони пам'ятають ваші перші дитячі кроки, ваші перші слова, пам'ятають ваші злети та падіння. Це люди, які були завжди поруч, які підтримували вас та допомагали. Це наші дорогі матері, яким ми всі зараз гарно поаплодуємо, а матерів попросимо підійти і стати спереду наших наречених. Матері дали життя вам за те, що навчили вас любити та прощати. За все, що маєте, подякуйте своїм матерям. За все, що маєте, і за те, що будете мати. Дорогі молодята, підійдіть, обніміть, поцілуйте, подякуйте своїм матерям та тричі низько їм поклоніться. Ну і так, щоб торжественно та святково підкреслити об'єднання двох українських сімей, скріпіть цей момент міцним, родинним, великим, дружнім обіймом під аплодисменти всіх гостей, дружній, великий, міцний обійм української міцної родини. Перший весільний келих за створення молодої сім'ї. Друзі, ну що ж, і, звичайно ж, наша українська традиція лабання весільного калача. І на раз, два, три ламаємо, раз, два, три. І хто ж переміг? Хто переміг, хто переміг? Хто переміг, буде головою сім'ї, так, буде керувати, а хто програв, буде фінансовим директором. Так, напевно, що так. Давайте, зараз потрібно помочати у мід та насолодити одне одного. І пам'ятайте, що це остання сіль у вашому житті. Гості, давайте підтримуємо, а ми даємо куштувати одне одному калача разом із сіллю. Гості, давайте гучніше, гучніше, гучніше. Добре, зараз потрібно засолодити. Ну що ж, ви бачите, що до наших наречених прийшло кохання, а до вас час привітання наших наречених. Зараз будете вітати, дарувати їм свої подаруночки і говорити теплі, щирі слова. На превеликий жаль, для вас, гості, трошки такий момент не дуже приємний, тому що ви назавжди роз'єднаєтеся своїми заощадженнями.